Вітаю! Сьогодні шостий день марафону «Тримач твоєї кукухи». І сьогодні, як і обіцяла, я буду вас вчити бити байдики і відпочивати. Бо ви не роботи, ви живі люди, яким також треба відпочивати і набиратися сил. Так, життя часто буває заповнене поспіхом, безперервними якимись там викликами, і ми розуміємо, що не завжди є час набратися сил. Але сил набиратися треба. Ми розуміємо, що не завжди є час на повноцінний відпочинок. Але не хвилюйтеся, я запропоную вам альтернативні шляхи для того, щоб ви змогли зосередитися, релакснути. Навіть ви зможете це використовувати, коли у вас зовсім мало часу. Повірте, це вам просто необхідно. Якщо ви плануєте роботу, обов'язково плануйте відпочинок. Перше, що може допомогти відновитися, це дихання. Дихайте свідомо. Навмисне зосереджуйтесь на своєму диханні. Навіть просто на кілька хвилин. Замисліться над процесом вдиху і видиху. Відчуйте, як повітря проходить через ваші ніздрі. Сприймайте це як момент насолоди. Концентрація на свідомому диханні насамперед допомагає заспокоїтися в той момент, який ви дихаєте. Це уже техніка самодопомоги сама по собі. Знижується рівень стресу, і ви зосереджуєтеся, так би мовити, на цьому моменті, що з вами все ок, ви дихаєте. Це дає змогу зробити паузу і в щоденних справах, і коли у вас просто накопичився такий шквал втоми, стресу і тривожності. Друге, що допомагає, це створення ритуалів, таких маленьких якірців ритуалів. Знайдіть маленькі ритуали, які допоможуть вам відірватися від повсякденних справ, від повсякденної рутини, для того, щоб ви змогли просто зосередитися на собі. Наприклад, заведіть е, там звичку пити чашку чаю, але не на ходу, а десь в тиші, просто зосереджуючись і смакуючи кожний ковток свідомо. Або інше, ну, наприклад, виділити собі місце в квартирі, де ви можете зосереджуватися на своїх потребах.
Не роблячи паралельно сто-п'ятсот домашніх справ, а просто зосереджуючись на собі. Створіть приємне середовище, де можна відпо-, ну, займатися чимось там одним, відпочивати, проводити медитаційні практики. Важливо пам'ятати, що це ваш особистий час, особистий простір, особисті кордони, які ніхто не може переходити, тому що в цей момент ви просто підтримуєте своє емоційне здоров'я. Третє. Третє, що круто допомагає, якщо у вас, в принципі, немає часу на відпочинок, це використовуйте, будь ласка, медитаційні аудіозаписи або вмикайте звуки природи. Ви ж сто процентів знали, що коли ви виїжджаєте на природу і ви чуєте там хвильки, ви чуєте ліс, ви відпочиваєте. Тому якщо у вас немає можливості поїхати просто в ліс і послухати, як шумлять дерева чи як скрипить сніг, віднайдіть, будь ласка, кілька хвилин на прослуховування звуків природи, або там, ну, от в сто процентів в Ютубі є спеціально розроблені музичні композиції, які, які допоможуть вам слухати природу і відновлювати свою енергію, розслаблятися. Е, ще дуже важливо – масаж. Е, масаж, він є, е, лікувальний, він є, е, розслабляючий, але, е, я вам хочу сказати, що масаж також є важливим елементом догляду за психічним здоров'ям, тому що він допомагає полегшити напругу, зменшити напругу, зняти стрес і, е, відповідно, знизити рівень тривожності. Е, масаж сприяє розслабленню. І це допомагає вивести токсини з організму, і ви водночас відпочиваєте і покращуєте своє як фізичне, так і психічне здоров'я. Також не забувайте про сон. І сон теж повноцінний сон. Я знаю, що у нас тривоги, я знаю, що у нас, е, постійні там відключення світла, і ми намагаємося вночі зробити ті справи, які не встигли вдень, але, будь ласка, не забувайте про сон. І п'яте. Згадайте, будь ласка, улюблене заняття, яке вам приносило задоволення. Можливо, не зараз, не в цю хвилину, а десь у житті, яке було до повномасштабної. Коли ми займаємося чимось, що приносить нам радість і задоволення, ми відчуваємо, ми відчуваємо якби знеболення від повсякденних занять, рутини і стресу.
Приділіть час своєму хобі, е, якійсь там ексклюзивній діяльності, яка вам подобається, малювання, писання. Незалежно від того, е, незалежно від того, що відбувається, можливо, ви любите читати, можливо, ви любите прогулянки. Будь-яка діяльність, яка заряджає вас позитивною енергією. І саме такі заняття допоможуть вам розслабитися і зменшити напругу, і відновити емоційний баланс, перезарядитися позитивом і створити, так би мовити, психологічний бар'єр проти стресових ситуацій. І головне, головне, пам'ятайте, якщо вам хочеться просто горизонтального стану, диванчик, серіали, повтикати, поскролити е, телефон або книга, е, і хто б що б нічого не сказав, що ти там лежиш, байдикуєш, ти нічого не робиш, вставай, е, щось роби, то якщо вам хочеться горизонтального стану, це нормально. Нормально лежати, валятися, е, як, як то кажуть, валятися так, немов би завтра ваш диван заберуть. Але якщо у полежати є потреба, значить це реальна потреба. І краще полежати для профілактики, аніж потім, е, мовно кажучи, <laughs> лежати з хворобою, не, не, не дай Боже. Вас не повинно дошкуляти ні докори, ні сумління, ні самокритика про безцільне лежання і проводження часу за втиканням. Не гризіть себе. Краще інколи повтикати, а потім включитися у справи, чим втикати без кінця. Просто почуйте мене. Краще інколи повтикати, інколи, аніж втикати без кінця. І е, коли раптом хтось прийде і насмілиться запитати, хто дозволив лежати, так і скажіть: Євсеєнко коуч дозволила. А в неї, між іншим, багато сертифікатів, які підтверджують, що їй можна так говорити. Відпочивайте, мої дорогі. Вам це зараз ой як потрібно. І навіть не дивіться у свою, у, у свою сторону косо. Любіть себе, турбуйтеся про себе. На сьогодні домашнє завдання – просто почитати книгу, пов'язати або побити байдики. Нічого важчого, ніж пульт до телевізора, в руки не беріть. А індивідуальну роботу, яку я все ж таки додаю до шостого дня, дозволяю зробити трошки пізніше.